Доброго дня! Цього зимового сонячного дня на нашій кухні запропоную вам новий рецепт куряче філе з айвою. Для нашої страви нам потрібно взяти айву, два яблука, філе, куряче філе, два, чотири, скільки є. Ну, я на двох курячих філе покажу, як це готується. Перець чорний мелений, сіль, пів стакана вина і небагато масла, і холодна вода. Спочатку розрізуємо айву на шматочки. У нас вже закипіла вода, і шматочки айви ми повинні вкинути в кип'ячу воду. Жорстка айва стане м'якою, ніжною і солодкою. Буквально на одну хвилинку вкидаємо. Айву проварюємо одну хвилинку зі шкірочкою. Шкірочка допоможе айві не розлізтися на частинки. А решту айви, невеличкі такі обрізочки, ми розрізуємо теж на частинки, на малесенькі, вони нам потрібні будуть для соусу. І так айву я нарізала на соус, а в кастрюльці вона прокипіла уже хвилинку. І ми її виключаємо і перекладаємо вилочкою у холодну воду. До речі, дуже смачний компот виходить з айви. Раджу вам спробувати. Шматочком нарізуємо відварену айву. Гарними такими шматочками.
Отакими шматочками приблизно нарізаємо айву. Відставляємо її і наші грудки оці нам потрібно розрізати, але різати не, не зовсім дорізувати до кінця, щоб залишилося, щоб нам в оці отвори поставляти айву. Не дорізуємо до кінця. І отак в оці отвори ми будемо вставляти айву. Такі получаються їжачки, наче. Філейку підсолюємо, приперчуємо. І я показую вам тільки на двох філейках, але порція розрахована у мене на чотири філе. Я ще буду дві філейки готувати. Отак на дольки розріжемо яблуко. І нам потрібно його класти отак два яблука. Оце одне яблуко розрізала і ще одне розріжу. І нам потрібно його покласти в рукав. Викладаємо філейку в рукав, під низ кладемо яблука і боки теж яблуками обкладаємо акуратненько. У нас сюди повинно вміститися чотири філейки. Духовочка вже в нас гріється. І так обкладаємо яблучками з усіх боків. І тепер акуратно беремо три ложечки олії і на кожну філешку вливаємо олію. По ложечці на кожну.
Перекладаємо на сковорідку і ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Подрібнену айву вкидаємо в каструлю, заливаємо вином і варимо, поки соус не вариться втричі. Покажи. Вино у мене червоне, солодке, а якщо вино біле і не солодке, то треба додати цукру, десь столову ложечку. І варимо оцей соус. І так айва вібрала майже весь соус. І ми сюди вкидаємо ложечку масла. І до тих пір, поки масло розтане. І соус буде готовий. Цим соусом ми польємо філейку, коли виймемо з духовки. Ось такий виходить соус. Ми його випарювали на маленькому вогні. І так соус наш вже захолов, майже такий получився. І ми викладаємо сюди ще і соус, поливаємо його соусом. Дуже смачним соусом поливаємо так. Подаємо ще поліно, така цибулинка, і корот-, і корейська морковка. І ще нарізуємо плавлений сирочок і викладаємо. Подавати можна з вареною гречкою, з картоплею топтанкою, з пловом. До всього. Якщо ви приготуєте багато таких курочків, їх можна подавати на святковий стіл. Готуйте, діліться коментарями, підписуйтесь на мій канал і ставте, будь ласка, лайки.